Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми і далі продовжуємо читати Святе Писання. Сьогодні будемо слухати двадцять другу главу першої книги Царств. Тут продовження історії втечі Давида від Саула. Тут кожна глава, як і завжди, має особливі повчальні моменти. І ми також будемо на ці всі моменти звертати увагу для нашого духовного наставлення. Отже, читаємо двадцять друга глава першої книги Царств. І вийшов Давид звідти і втік у печеру Одоламську, і почули брати його, і весь дім батька його, і прийшли до нього туди. Ну, це добре, що родина дружна, і вони тут вже без вагань стають на бік Давида, вони знають, що він помазаник. Хоча ми пам'ятаємо, що перед боєм Давида із Голіафом старший брат дещо ремствував, але все-таки вони приходять для того, щоб підтримати його. Не лише він, не лише вони, але і ще інші, ми зараз прочитаємо. І зібралися до нього всі пригноблені, і всі боржники, і всі засмучені душею. І зробився він начальником над ними, і було з ним близько чотирьохсот чоловік. Зверніть увагу, і зібралися до нього всі пригноблені, боржники і засмучені душею. Коли душа засмучена? Коли бачить несправедливість, коли тобі наносять якусь рану, чи ти там зламав руку чи ногу, душа від того не болить. Є тілесний біль, але його можна перетерпіти. Але коли люди бачать несправедливість, це не може обійти стороною людську душу, і от тому багато було засмучених, багато було боржників. Що це за боржники? Можна було подумати, що до Давида пристали ті, хто в когось щось позичили і вирішили змінити місце свого перебування, і, можливо, десь і там пробачать чи забудуть, забудуть про ці борги. Мабуть, справа тут в іншому. Із Святого Писання в наступних книгах ми будемо дізнаватися, що Ізраїльське царство розпадеться, тому що дуже судді будуть зловживати своїм становищем, будуть брати хабарі і судді, і начальники, будуть закривати очі на якісь справи, і кожний буде на тому собі мати якусь вигоду. Але проста людина буде ущемлена в такій ситуації. А ми знаємо, що є чітко регламентовано, як потрібно позичати. Ми про це з вами читали. Мабуть, тут вже ігнорується п'ятдесятий рік, ювілейний. І також, коли позичають, то, мабуть, і відсотки накладають непомірні, великі. І це, мабуть, не випадково можна зробити такий висновок, тому що ми знаємо, проблеми в Ізраїльському царстві почалися також із того моменту, коли діти пророка Самуїла почали за гроші, за подарунки судити. Тому вони вже сказали, ми собі візьмемо царя, як в інших народів, тому що вже побачили, що священники почали зловживати, брати хабарі. Ну, але, як виявляється, цар і ті, хто з ним, теж ну, не брезгають тим, а, а навіть ще більше зловживають. І тут в цій главі теж знайдемо зараз підтвердження. Звідти пішов Давид у Масифу Моавицьку і сказав цареві Моавицькому: нехай батько мій і мати моя побудуть у вас. А чому він пішов до, Амицьк... до Моавицького царя? А тому що ж ми знаємо, що Руф була моавитянкою. І тому в нього там, хоч і далекі, але є родичі, і вони це, мабуть, пам'ятають. І тому він е, хоче запоручитися, е, хоч невеличкою, але підтримкою цій ситуації. Він хоче на моавицького царя лишити свою родину, тата і матір. Доки, значить, далі. Нехай батько мій і мати моя побудуть у вас, доки я не дізнаюся, що зробить зі мною Бог. От, знову ж таки, докорінна відмінність. Саул там надіється на себе, на свою владу, ми далі побачимо, на те, що він має, чим він може наділити тих, хто його підтримують. А Давид тільки на Бога надіється. Тому каже, буду надіятися і чекати, що мені зробить Бог. Читаємо далі. Привів їх до царя Моавицького, і жили вони в нього весь час, доки Давид був у тій схованці. Але пророк Гад сказав Давиду: не залишайся в цьому притулку, але виходь і йди в землю Іудину. Ну, Іудина земля – це земля, з якої весь час будуть повставати царі. Мабуть, там йому треба утверджуватись. І пішов Давид, і прийшов у ліс Херет. І почув Саул, що Давид з'явився, і люди, які були з ним. Саул сидів тоді в Гиві під дубом на горі зі списом у руці, і всі слуги його оточували його. Зі списом у руці, тому що в нього весь час був войовничий дух в його душі. І ми пам'ятаємо, як він неодноразово кидав списа і на Давида, і на сина свого Іонафана, як щось було не по його налаштуванню серця. І сказав Саул слугам своїм, що оточували його: «Послухайте, сини Веніамінові, невже всім вам дасть син Ієсея поля, виноградники, і всіх вас поставить тисячоначальниками і сотниками?» Бачите, чим він хоче запоручитися? Що я вам дам виноградники, я вам дам поля, тільки ви будьте зі мною, мене підтримуйте. А Давид, що він вам дасть? А що каже Давид? А каже, що Богу угодно, хай то буде. От і знову підкреслюється ця відмінність. І от оскільки він вже захопив поля, виноградники, тому й несправедливість у суспільстві, тому і є знедолені, засмучені, ображені, обмануті, і тому вони йдуть шукати правди, йдуть до Давида, бо в його серці бачать більше любові і справедливості. Читаємо далі. Що ви усі змовилися проти мене, і ніхто не відкрив мені, коли син мій вступив у дружбу із сином Ієсея, і ніхто з вас не пожалів про мене, і не відкрив мені, що син мій підбурив проти мене раба мого чинити проти мене підступи, як це нині видно. Знаєте, от дуже часто от саме в такому більшість людей і живуть, на превеликий жаль, в родинах. Всі проти когось налаштовані. Хтось комусь там щось сказав, а це він отак щось там поступив, не так, як слід. От оцей дух Саула мирський, він е, вариться, от людина в такому дусі дуже часто. Сама собі придумує і ворогів, і обставини, і там щось розмальовує по-своєму ці ситуації, додумує, домислює, дофантазовує. І от так само поводиться оцей е, Саул. Все зовсім по-іншому. Іонафан там відкритою душею спілкувався і з Давидом, і з своїм татом. Ну, але тато, бачите, він, як ми вже говорили, він вже живе у пеклі. І відповів Доїк ідумеянин, який стояв зі слугами Сауловими, і сказав: «Я бачив, як син Ієсея приходив, до, приходив у Номву до Ахимелеха, сина Ахитува». Ну, ми пригадуємо, згадувалося це ім'я Доїка. Ми знаємо, що згадується якесь ім'я чи якесь місце, значить, там буде певна подія. І оцей Доїк, він якраз тут і виступає пліткарем, але ціна за плітки буде дуже і дуже висока.
І той запитав про нього Господа, тобто священик за Давида запитав Господа, і дав йому споживу, і меч Голіафа филистимлянина віддав йому. Всі мовчали, а Доїк доносив. І послав цар покликати Ахимелеха, сина Ахитува, священника, і весь дім батька його, священників, які в Номві. І прийшли вони усі до царя, і сказав Саул: «Послухай, сину Ахитува». І той відповів: «Ось я, господарю мій». І сказав йому Саул: «Для чого ви зговорилися проти мене, ти і син Ієсея, що ти дав йому хліби і меч, і запитав про нього Бога, що він постав проти мене і чинив проти мене підступи, як це нині видно». Ніяких підступів не було абсолютно. Він просто втікає. І священник зараз скаже е, правдиво, що ніякого зла він не вчинив. І відповів Ахимелех царю і сказав: «Хто з усіх рабів твоїх вірний, як Давид?» Тобто, кілька днів тому, чи там небагато часу пройшло, як ти, відправив Давида на филистимлян, і він повернувся з перемогою? Чи він не твій воєначальник? І в чому проблема? Він і зять царя, так, він же ж і твій зять, і виконавець повелінь твоїх, і е, шанований у домі твоєму. Чи тепер я став запитувати про нього Бога? Ні. Не звинувачуй у цьому е, царю раба твого і весь дім батька мого, тому що в усій цій справі не знає раб твій ні малого, ні великого. Ну, щоб щось було е, протизаконне. І сказав цар: ти повинен померти, Ахимелеху, ти і весь дім батька твого. І сказав цар охоронцям, які стояли при ньому: ідіть, умертвіть священників Господніх, бо і їхня рука з Давидом. Насправді вони не були з Давидом. І вони знали, що він утік, і не відкрили мені. Але, ну, чому вони мали собі уявляти, що він втік? Він прийшов, має право у своїй країні, от, можливо, дійсно, з не таким виглядом, як потрібно, як би очікувалось, і первосвященник відчував, що щось може бути тут не так, як треба. Але підстав якихось там звинувачувати Давида в зраді в нього точно не було. Але слуги царя не хотіли підняти рук своїх на вбивство священників Господніх, бо причини не було.
І сказав цар Доїку: йди ти й умертви священників. І пішов Доїк, ідумеянин, і напав на священників, і умертвив їх у той день вісімдесят п'ять чоловіків, які носили ляний ефод. Чому інші не захотіли цього зробити, а Доїк це зробив? А тому що Доїк, так як він наклепник, то він вже людиновбивця. І кожна людина, яка переказує пересуди якісь, плітки, там десь почує і щось там розповідає іншому, ця людина є людиновбивця, тому що вона судить людину раніше Божого суда. По-своєму подає цю інформацію, яку почує, додає до того свого зла, свого бачення, і тому вона є вже людиновбивцею. Тому Доїк погодився без проблем вбити мечем цих священників. Давайте ми прочитаємо, що нам говорить закон про пліткарів. Це дев'ятнадцята глава книги Левит, шістнадцятий стих. «Не ходи пліткарем у народі твоєму, і не повставай на життя ближнього твого». Тобто, коли людина говорить плітки, насправді плітки можуть спричинити дуже і дуже е, важкі наслідки, і тому він є людиновбивцею. І закінчується ця заповідь словами «Я Господь Бог ваш». Ну, просто, здається, сказано «Я Господь Бог ваш», нагадування. Ні. Це продовження заповіді. «Я Господь Бог ваш» означає «Я є той, хто милує і судить». Тому що Господь – це милість, а Бог – це суд. І тому Богу належить судити. І Доїк поступив не по закону, і тому він напряму спричинив загибель всіх священнослужителів, за виключенням одного. Ми зараз про це почуємо. Тому потрібно нам, дорогенькі, дуже боятися. Знаєте, як то легко говорити поза спиною, почувши і переповідаючи. Всі дуже знають, що судити не можна, але дуже часто це роблять. Чому люди це роблять? Господь дав людям піст. Піст для того, щоб... А що таке піст взагалі? Піст – це означає стояти на посту, стояти на варті своїх думок, свого бачення, своїх переживань, своїх висловлювань. От. І якщо людина постить, Значить, вона тоді дуже є обережною до своїх слів, до того, що вона переказує, до чого, до того, що вона чує, що вона начебто бачить. І дуже часто, знаєте, кажуть, що ну, в піст не головне там продукти, головне, що ми один одного не їли. Ну, а їжа, то там має другорядне значення. І як показує практика, якраз ті, хто не дотримується тілесного посту, ті дуже люблять смакувати людськими кістками. Це насправді так є. І от тому людина весь час має бути на варті, на варті своїх думок, от, своїх ідей, своїх слів. Тому що наші слова, наші думки можуть у цей світ принести дуже багато зла. І коли ми там щось поширюємо в соціальних мережах, коли там висловлюємо свої думки, дуже часто з такими з приперченними словами, то ми насправді поступаємо як людиновбивці. Тому що всяке лихе слово проти людини, яке винесене раніше Божого суда, воно є вбивчим. А ми не знаємо обставин. От і Доїк, він так бачить ситуацію. А насправді тут вони були невинні, але постраждали. Хоча в очах Саула вони були винні, в очах Доїка вони були винні. Насправді були невинні, нічого поганого не зробили. Але вони їх знищили. От і тому треба цього, дорогенькі, боятися і дає плітки, закривати вуха і не переказувати нічого, тому що це є великий гріх. Людина вже себе е, закопує в пекло, коли переказує якісь плітки, слухає їх, носить у своєму серці. І читаємо далі. І Номву місто священників уразив мечем чоловіків і жінок, і юнаків, і дітей, і волів, і ослів, і овець уразив мечем. Урятувався один тільки син Ахимелеха, сина Ахитуви на ім'я Авіафар, і втік до царя Давида. От він врятувався, значить буде далі преємство, буде рукопокладання, і він, як нащадок священників, зможе відновити священний рід. Це закон. І розповів Авіафар Давиду, що Саул умертвив священників Господніх. І сказав Давид Авіафару: я знав у той день, коли там був Доїк ідумеянин, що він неодмінно донесе Саулу. Я винен у всіх душах дому батька твого. Залишся в мене, не бійся, тому що буде шукати моєї душі. Хто буде шукати моєї душі, буде шукати і твоєї душі. Ти будеш у мене під охороною.
Отже, Давид робить висновок, духовний висновок. Він правильно каже, що, можливо, він був недалекоглядний в цій ситуації, коли він при Доїку спілкувався із священником, ну, але, знову ж таки, в той момент він начебто нічого не порушив. Але він то, знову ж таки, робить висновок духовний із цієї ситуації. Якщо Саул і Доїк тут вважають, що вони правильно поступили, значить треба знищити. Так, а Давид шукає е, причини, як можна було цього уникнути. Хоча він тут, ну, його участь фактично може бути названа е, пасивною. От, але і тут, в цій ситуації, він все-таки по-духовному поступає. Себе винним треба завжди в усьому робити. Це дуже правильно, коли ми себе звинувачуємо, от, і, тому що Бог попускає нам будь-щось погане тільки по наших справах. І ми страждаємо не від чужих діл, а від своїх. Це такий духовний закон. Ну, людина може по-різному поступити, може по-людськи, так як зробили оці двоє Саул і Доїк, а може по-духовному поступати. Все залежить від того, куди вона схиляється. Хай Господь нам у цьому допомагає навчитися жити по-божому, і буде в нас тоді спасіння, спасіння наших душ, менше буде помилок, менше буде біди, менше буде зла у світі. Слава Господу Богу!